Існує таке поняття, як намолене місце. І це не лише про релігію. Це місце, де життєві енергії землі, природи та багатьох людей, спрямованих на одну мету, об'єднуються і посилюють силу кожного. Саме таким місцем є Фенікс, унікальний реабілітаційний центр для воїнів З С У, який був створений і функціонує завдяки ентузіазму небайдужих людей. Тут виникає бажання творити і вірити в перемогу світла над темрявою. У цьому місті зустрічаються дивовижні люди. Ось галерея українського художника Сергія Лаушкіна, створена цього літа, коли він приїжджав працювати в Фенікс. Його неймовірні картини в сонячно-небесних відтінках – це ніби сакральна бесіда митця з тим самим сонцем і з тими небесами. Побачиш їх і ніколи вже не забудеш.